Привіт усім! Ви на каналі Косметика Сови. Сьогодні у нас похолодання, різка зміна температури. В повітрі відчувається осінь наповну. Порозцвітали квіти. От, осінні. Листя вже почало жовтіти. Зараз покажу вам, як ми готуємося до опалювального сезону і один день із життя в селі. Привезли нам дров, виглянуло сонечко. Киця. От. Сьогодні маємо це порубати, поскладати для того, щоб топити в каміні. Тут я вже почала їх складати, але казав чоловік, що це марна трата часу, оскільки одразу будемо ці дрова рубати і вже складати в дровітню. Ніколи не думала, що в садку може бути так атмосферно. Подивіться, які красиві квіти. Я в захваті. І ще є один кущик червоний. Ну, червоні хризантеми мені подобаються більше. От. І ось на такі частини рубаємо дрова, будемо складати і готуватися до зими. Декілька років тому батько посадив виноград. От, і цього року вже буде перший врожай. До речі, я не сподівалася, що винограду дійсно буде так багато. Зривати будемо під кінець, під кінець жовтня, бо зараз він ще не достиглий, але ви просто не уявляєте, наскільки приємний медовий аромат, аж п'янкий. Йде від цього винограду дуже солодко і дуже-дуже ароматно. От, я пробувала його на смак, він трішки з кислинкою, але зараз ще не його час. Просто я не, навіть не думала, скільки тут буде врожаю і як багато, як багато винограду тут буде. От. Змучилися з дровами, зробили невеличку перерву вітамінну. Дуже люблю груші, яблучка, на жаль, це не наші домашні, але сподіваюся, на наступний рік у нас також будуть груші, бо я цього року посадила. Інжир, сирок і мої улюблені мармеладки. До речі, ось такі е, желейки можна купити у Львові у мармеладному куті. Якщо ви там нічого не купували, то раджу. Величезний вибір, до речі, там можна знайти цукерки із Гаррі Поттера.
Дуже смачно. І е, одного разу я купувала, не знаю, чи ви пам'ятаєте, показувала вам перчики. І ці перчики були дійсно, оце, до речі, ні, це не перчик. Там був дійсно перчик такий, прям перчик-перчик. От. Зараз трошки відпочинемо і далі до роботи. Ну що ж, вечір добіг кінця, справилися ми з дровами, набрала собі ванни, налила піни. Хочу вам показати, дуже класна піна для ванни від Avon з малиною і чорною смородиною. У мене об'єм тут півлітра, але її вже практично немає. От, далі гель для душу від Океанії, е, польський, з, з чим він там є, з якимись солодкими фруктами. От, е, маю ще скраб для тіла корейський, от в такому форматі. Мені дуже баночка сподобалася. От. І також лосьйон для тіла. Тут великий об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів, але його вже практично немає, закінчується. І хочу вам ще показати, дуже класна штука. Ось ця сіль для ванни, це український виробник Natural Code. Вона йде з чайним деревом, морська сіль, дуже приємний аромат. Тому якщо ви такого ще не, не пробували, а хочете щось бюджетне і недороге, це в районі п'ятдесят гривень. І об'єм тут пів, пів кілограма цієї солі, вона ароматизована і дуже приємно пахне. От. Ось зараз буду релаксувати. Всім приємного вечора. Щиро дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Па-па-па-па!